Всім привіт! В цьому сезоні у нас появилась латунна ручка, котра підходить майже на всі акумуляторні оприскувачі. Ручка у нас зроблена повністю із латуні. Отак от вона виглядає. Часте питання, на які оприскувачі вона підходить. Якщо у вас звичайний класичний оприскувач, в котрому в комплекті йде звичайна ручка. Зараз я вам покажу. У нас є оприскувач, да? І зараз ми дістанемо ручку, котра йде в комплекті. дванадцять літрів, шістнадцять літрів, там, як правило, йде така звичайна класична ручка. Розмір різьби на виході та на вході, чи навпаки, да, вісімнадцять міліметрів. Так само йде і в латунній ручці також вісімнадцять міліметрів. Ці дві ручки повністю взаємозаміняємі і підходять на всі моделі оприскувачів. У вас в комплекті йде звичайна штанга, да, така простенька, з оприскувачем. І сюди накручується ваша стандартна ручка. І так само беремо латунну ручку і так само сюди ми можемо накрутити. Бачите, все накручується як по маслу. Так само беремо шланг з оприскувача. Да? Виходить у нас з оприскувача шланг, або накручується, або виходить. Тут стоїть гайка. Гайка так само накручується на дану кран-ручку. І так само накручується на латунну ручку. Бачите? Зрозуміло. Є моделі оприскувачів, у котрих в комплекті йде така модна кран-ручка. Тут то у нас іде вісімнадцять, а на виході йде вже п'ятнадцять міліметрів. І, соответственно, в нього інша штанга, котра сюди не накрутиться. І, соответственно, якщо ми будемо змінювати цю ручку на латунну, то нам треба подбати про те, що і треба буде поміняти на якусь штангу. Я думаю, зрозуміло, да? Разниця різьби заметна на відео. Е, так само, якщо ви хочете придбати хорошу штангу, да, от, допустим, на прикладі нержавійка, двохметрова штанга з латунною форсункою, витягується на два метри, і хочете придбати, допустим, комплект з пластмасовою ручкою. І ми бачимо, що все сюди добре накручується. І так само, якщо ви хочете придбати комплект з латунною ручкою, тут прямо воно взагалі все просто супер. Тому дані ручки підходять на всі стандартні акумуляторні оприскувачі, котрі в комплекті мають таку ручку. Наружна різьба з обох сторін вісімнадцять міліметрів. Я думаю, цю ручку багато хто знає з цією красною фіксатором. Що плюси латунної? Вона у нас не обламує цей штуцер, як робить це пластмасова, да? Я думаю, цю проблему багато хто знає. Обламується штуцер. Вона має хороший великий фільтр.
Бачите, який фільтр стоїть. Ну, зроблено все дуже якісно. Тому, кого цікавить, дані латунні ручки в нас є в наявності. Поки є в наявності, бо кількість по ним обмежена. Ціна даної ручки чотириста сімдесят гривень. Підходять на такі моделі, як Форте, Грюнхельм, Сіла, Нова, Дніпро М, Фореста, там, не знаю, та дуже багато оприскувачів, на котрі вона підходить. Прокрафти, Мрія, Мінський, ну і так далі. Головне, щоб ви зрозуміли, має бути вісімнадцять міліметрів, наружна різьба і ручка такого плану. Якщо у вас ручний оприскувач, давайте ще трошки скажу, ручний оприскувач Ліміра, Ера, Мрія, то там іде різьба меншого діаметру. Там іде не вісімнадцять, а п'ятнадцять і п'ять. А якщо у вас акумуляторний оприскувач стандартний, класичний, да, там дванадцять-шістнадцять літрів, не п'ять літрів, не вісім, обичний класичний дванадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять літрів, то дана ручка повністю підійде. Для замовлення залишаю номер телефону, пишіть, телефонуйте. Всім гарного дня!